Автомобіль, про який мріє кожен, не лише з пацанів, а й з дівчат, тому що це є Maserati Q чотири з трьохлітровим бензиновим двигуном. Цей автомобіль дійсно ефектний, він дивиться на дорогах дуже класно. От подивіться на нього і скажіть, що я не правий. Це дійсно класний автомобіль, ефектний, дорогий, виглядає досить дорого, а насправді, щоб ви зрозуміли, він у нас найнижчу ціну в Україні. Ціна його двадцять шість п'ятсот, тринадцятий рік, сто шістдесят чотири оригінального пробігу. По салоні зараз вам покажу, салон вообще бомбезний. Це в нас їх трьохлітровий бензиновий з дуже потужним вихлопом і мотором, в принципі, тут потужний трьохлітровий дв-, бензиновий двигун. І показуємо по салончику. Безключовий доступ, літня гума нульцева, ось такий шкіряний салончик, мультимедія. На, на рулі, в принципі, є все, що потрібно, навіть такі ліпісточки для гонок. Хто хоче пересачити, любить подрифтувати і любить поганяти, будь ласка, для вас оцей автомобіль. Чорний потолок, позаді вообще комфортні сидіння, можна сказати, такі напівковші. Та в загальному в Мазераті дуже крута шкіра. Ось такі навіть, ну, є в нас такі вставочки. Безрамочний в нас повністю шкло, має чотири шклопідіймача, старт-стоп. Ну, автомобіль дійсно вартує уваги. Я вам показав по салончику і скажіть, що я не правий, що цей автомобіль ефектний. Так що забігайте, ціна його двадцять шість п'ятсот, тринадцятий рік, три літра бензин. Класний автомобіль по гарній ціні, також його можна придбати у лізинг. Хто не має повністю вартості ав-, на автомобіль, не питання, двадцять п'ять відсотків на цю мрію і решта ми вам розтермінуємо на п'ять років. Всі автомобілі, які в нас є, ви можете глянути в телеграм-каналі. На головній сторіночці є силочка, переходите, ознайомлюйтесь з цінами. До зустрічі!